Обійми мене сильно сильно або жоден чужий не вдерся, щоб тепло від твоїх обіймів дотягнулось до мого серця. Обійми мене так, неначе обіймаєш мене востаннє і навпомацьки, мов незрячий, Закарбовуєшся на пам'ять. Обійми, боячись зламати так бентежно, неначе квітку. Немов обіймає мати, немовля, Що прийшло до світу. Так немов обіймає батько до гінця ведучу царівну, щоб обійми таких згадках були трепетні і наївні, як солодкі сливи. Обійми мене ніжно ніжно, аби я відчувала волю. Дременути від тебе спішно та обрала таки з тобою. І якщо ти далеко звідси, але прагнеш до мене дуже, обійми мене через відстань. А потім ті подуши. А потім прийди і просто обійми, не злякавши кроку. Я влітаю в своє волосся, твою силу на довгі роки.